Усім привіт на каналі нашого інтернет-магазину, де покупки робити не лише вигідно, але й приємно. Сьогодні немає потреби винаходити велосипед наново, але його конструкцію можна вдосконалити, доповнивши надійність класичного велосипеда потужним електроприводом. Торгова марка SPARK представляє лінійку електровелосипедів. Сучасна механіка продумана до дрібниць, тепер гармонійно поєднується з динамікою та потужністю електричного двигуна. Незважаючи на додаткову вагу акумулятора і мотора, керувати електровелосипедом дуже просто. Навіть якщо ти ніколи раніше не катався на велосипеді, то зможеш одразу поїхати на електровелосипеді, а через півгодини вже впевнено їздитимеш, використовуючи мотор на повну потужність. Це буде кохання з першого погляду. Запитаєш, чому саме SPARK? Адже електровелосипеди бренду зручні в керуванні, прості в експлуатації і підходять для щоденного використання. Вони допоможуть заощадити тобі час під час пересування міськими вулицями та ґрунтовими дорогами. Можуть перевозити до двох осіб, що ідеально підходить для довезення дітей до дитячого садка чи школи. А щоб зорієнтуватися в електротранспорті бренду, пропоную знайомство з лінійкою електричних велосипедів 2024 року. Рама будь-якого з уподобаних електровелосипедів сталева. Вона відрізняється міцністю, довговічністю та комфортом. Добре поглинає вібрації від дороги, забезпечуючи м'якшу їзду. Таку раму легко ремонтувати, вона менш схильна до втоми металу, що збільшує термін її служби. За потужність відповідає двигун типу BLDC, що означає безколекторний двигун постійного струму. Він вбудований у заднє колесо. Основні переваги цієї силової установки у відсутності щіток, які зношуються. Відповідно, менше потреба в обслуговуванні і зменшується кількість компонентів, які можуть вийти з ладу. Це збільшує термін служби і знижує довгострокові витрати. Якщо порівнювати із колекторними двигунами постійного струму, двигуни BLDC використовують постійні магніти, що створюють магнітне поле. Функцію колектора в даному випадку виконує контролер. Таке електронне керування безщітковим двигуном забезпечує плавне та швидке прискорення, гальмування і зміну напрямку. Це підвищує ефективність транспорту в різних умовах. Двигуни BLDC підтримують високий крутний момент на низьких швидкостях, тому забезпечують стабільне і точне керування у складних ситуаціях. Тепер давайте з'ясуємо питання стосовно потужності. З обох боків модельного ряду представлені моделі R5 та R6 потужністю 350 Вт. Більш потужні знаходяться посередині: червоний R1, чорний R2 з 500 ваттними силовими установками.
Та незалежно від потужності, кожен з велосипедів здатен долати підйом до 14 градусів, забезпечуючи впевненість на дорозі для райдерів вагою до 150 кг. Залежно від потужності електродвигуна змінюється максимальна швидкість, яку можна розвинути. Так, для моделі R5 та R6 заявлена швидкість до 25 км на годину. До 40 км на годину може розігнатися R2. Велосипед R1 за паспортними даними вже досягає позначки 45 км на годину. Звичайно, багатьох цікавить, скільки часу можна їхати на електровелику. Це залежить від батареї. Електровелосипеди SPARK оснащені свинцево-кислотними батареями типу AGM. У цих АКБ електроліт абсорбується в скловолокні, що робить їх герметичними і запобігає витоку. Вони також мають низький рівень саморозряду, тому добре зберігають заряд навіть під час тривалого зберігання. Електричний транспорт захищений від пилу і бризок води за стандартом IP54 і є придатним для використання в умовах, де є пил та волога, забезпечуючи надійність і довговічність роботи. Але наголошуємо, що завод-виробник не рекомендує навмисно їздити по воді чи калюжах. Акумулятор інтегрований у нижню частину рами. Моделі R5 та R6 оснащені батареєю ємністю 13 Ах, що забезпечує запас ходу до 35 км. А от долати відстань до 65 км на одному заряді без необхідності додаткової підзарядки дозволяють велосипеди R1 та R2. На них встановлено АКБ на 23 Ах. Повна зарядка батареї відбувається протягом 6-8 годин від звичайної розетки на 220 вольт. Саме гніздо зарядки розташовано в доступному місці, захищеному від води та бруду. Щоб продовжити термін служби АКБ, краще щоразу заряджати її до максимуму. Не допускайте повного розряду, оскільки це негативно впливає на строк служби. Також є педалі, тому якщо сів акумулятор, ви можете дотягнути до зарядки, крутячи педалі, як на звичайному велосипеді. Електровелосипеди створені для максимального комфорту під час їзди. Гідравлічна передня амортизаційна вилка та задні пружинні амортизатори ефективно гасять удари та вібрації, роблячи поїздки приємними навіть на нерівних дорогах. Колеса діаметром 14 дюймів ідеально підходять для міських поїздок. Вони забезпечують чудову маневровість у тісних міських умовах і зручні для зберігання та перенесення завдяки своїй компактності. Низький центр ваги покращує стійкість на нерівних дорогах, а сталевий обід із порошковим покриттям гарантує їх довговічність.
Шини безкамерні, оснащені протектором для кращого зчеплення з дорожнім полотном. Захист від пилу та бруду з-під коліс гарантує повнорозмірні переднє та заднє крило. Безпека – це пріоритет для електротранспорту SPARK. Переднє дискове гальмо передбачає потужне і надійне гальмування, краще працює в умовах дощу і менш зношує обід колеса. Заднє барабанне гальмо потребує незначного обслуговування, захищене від бруду та води і менш схильне до перегрівання. Комбінація цих гальм забезпечує швидку зупинку та надійність за будь-яких умов. Невід'ємним елементом безпеки райдера є освітлення. Це, зокрема, потужна передня фара зі світодіодом та лінзою, а також задній LED-стоп-сигнал. До речі, поворотники також світлодіодні і встановлені на гнучких кріпленнях, що запобігає їх поломці у разі падіння. Недарма електровелосипеди SPARK вважаються найкомфортнішим персональним транспортом. М'яке, зручне та велике сидіння у поєднанні з відсутністю необхідності крутити педалі буквально змусять тебе отримати задоволення від поїздки та насолоджуватися пейзажами довкілля. Тому поїздки будуть комфортними, навіть якщо проводиш на велосипеді тривалий час. Зверніть увагу, що велики оснащені додатковим заднім сидінням, на якому може розміститися дитина. Для зручності їзди пасажира передбачені стаціонарні підніжки. А якщо потрібно взяти додаткові особисті речі, до ваших послуг зручний та місткий кошик попереду байка. Далі хотілося б сказати кілька слів про пристрій, який керує роботою двигуна і подачею енергії від батареї. Це контролер. На електричних велосипедах SPARK використовується трубчастий контролер синусоїдальної хвилі. Що отримуємо в результаті? По-перше, електродвигун працює плавно та ефективно. По-друге, завдяки синусоїдальним сигналам він менш вібрує і працює тихіше. Крім того, такий контролер покращує керування потужністю, що підвищує загальну ефективність та надійність системи. На моделях R5 та R6 встановлені шеститрубний контролер синусоїдальної хвилі, який використовує 6 транзисторів для керування двигуном. Він забезпечує базову плавність роботи та ефективність, підходить для менш потужних двигунів і стандартних завдань. У моделях R1 та R2 відповідно 9-трубний контролер, 9 транзисторів, з більш плавним керуванням двигуна, знижуючи вібрації та шум. Він ефективніший і економніший завдяки точнішому управлінню потужності. На кермі розташована функціональна консоль із рідкокристалічним дисплеєм та LED-підсвіткою.
Вона може бути досить компактною, як на R6, або більш розгорнутою, як на R5. А от на моделях R2 та R1, на них, до речі, однакові панелі, виводяться повний функціонал техніки. Але незалежно від уподобань, у будь-якому випадку отримаєш зручний інтерфейс керування, що дозволяє легко перемикати швидкості за допомогою окремої кнопки, отримати інформацію про рівень заряду батареї, пройдений шлях, швидкість та інше. Ти швидко звикнеш до керування та зможеш насолоджуватися поїздками без зайвих зусиль. Всі дрібні речі, а також гаджети можна покласти у відсік на фронтальній панелі. Дуже зручно і ніколи не буде зайвим. Можеш впевнено залишати свій електротранспорт на парковці біля супермаркету, не турбуючись про його збереження. Сигналізація, яка вже встановлена, подбає про охорону. Для цього достатньо скористатися ключем або зручним брелоком. Давайте протестуємо разом роботу дистанційного ключа. Після натискання кнопки вмикається сигналізація, яка блокує кермо, педалі та заднє колесо. Під час спроби зрушити транспорт відбувається подача звукового сигналу. Також голосно буде під час спроби використання стороннього ключа для розблокування. І ось так зручно після натискання кнопки відбувається зняття з сигналізації. Електротранспорт бренду – це не тільки про функціональність, а й про стиль. Сучасний дизайн із витонченими лініями та привабливими кольорами підкреслює унікальний смак та індивідуальність власника. Це електровелосипед, який відразу привертає увагу оточуючих. Якщо ти активний та шукаєш спосіб пересування містом без заторів, не докладаючи багато зусиль і без потреби заправки бензином, електровелосипеди «SPARK» – ідеальний вибір. Вони підходять для поїздок на роботу, у справах і для прогулянок за містом. Це універсальний міський та компактний транспорт для щоденного використання. Забудь про обмеження, просто насолоджуйся свободою руху. Якщо тебе зацікавила певна модель електровелосипеда «SPARK» або бажаєш більш докладно ознайомитися з технічними характеристиками представленої техніки, заходь на сайт нашого торговельного майданчика. Ми розуміємо, що кожен клієнт має свої унікальні потреби та вимоги, тому фахівці магазину з радістю допоможуть знайти ідеальний електровелосипед, враховуючи індивідуальні уподобання та бюджет. Наша команда завжди готова надати професійну консультацію та детально пояснити особливості кожної моделі. Ми прагнемо подарувати найкращий досвід покупки, де ти отримаєш не тільки якісний товар, а й відмінне обслуговування. На сьогодні у мене все. Дякую, що були з нами та додивився відео до кінця. Сподіваюсь, що воно було корисним та допоможе робити покупки в нашому інтернет-магазині. Швидко та зручно. До зустрічі у нових відео!